Багато людей неправильно обирають гантелі для домашніх тренувань, потім їм дискомфортно тренуватись та є проблеми з прогресією робочої ваги, яка так важлива для росту м'язів. В цьому відео я розповім тобі, які найкраще обрати гантелі для домашніх занять. Дивись, для того, щоб якісно займатися вдома, тобі потрібна пара розбірних важких гантель та лавка зі змінним кутом. Дуже часто люди купують собі для домашніх занять гантелі, всередині яких бетон, ось такі, як ти зараз бачиш перед собою. Мінус таких гантель в тому, що вони мають досить такі великі незручні габарити, всередині бетон, який розбивається і потім це не дуже комфортно. Інша справа — гантелі з металу. Продати легко, вони не є дуже об'ємними, дуже комфортні габарити, навіть якщо працювати з гантелями по п'ятдесят кілограмів, і вони, грубо кажучи, вічні. Тому при виборі гантель я раджу купувати гантелі саме з металу. Єдиний мінус в тому, що, звісно, вони можуть коштувати дорожче там в два-три рази. І що дуже важливо при виборі гантель для дому, це те, що тобі потрібно купити пару гантель, і ця пара має бути досить великої ваги, кілограм по сорок-п'ятдесят кожна, для того, щоб не довелося далі купувати знову більші гантелі. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.